Військовими комісаріатами активно проводиться робота щодо відбору громадян, які в добровільному порядку виявили бажання проходити військову службу в Збройних силах. Станом на сьогодні у військкоматах відібрано п'ятдесят чотири військовозобов'язаних, які виявили бажання в добровільному порядку бути призначеними по мобілізації. Із них призвані двадцять п'ять військовозобов'язаних вже. Я також закликаю всіх бажаючих, хто бажає проходити службу, з'являтися у військові комісаріати, кого є знайомі, хто бажає, всіх ми приймемо і всім будемо раді. Хочу проінформувати нараду, що прийнята постанова Кабінету міністрів про додаткове грошове заохочення військовослужбовців, які приймають участь в антитерористичній організації, де визначені наступні види грошового заохочення. Грошове забезпечення у двократному розмірі виплачується військовослужбовцю за участь в АТО. Також грошове забезпечення передбачено у трьохкратному розмірі військовослужбовцям, які з самого початку знаходяться в АТО. Кожному військовослужбовцю, який перебуває безпосередньо і приймає безпосередні дії, бойові, участь в бойових діях, виплачує, буде виплачуватися по тисячі гривень за добу. Також в даній постанові передбачені виплати за знищення бойової техніки, а саме за знищений автомобіль десять мінімальних зарплат, що становить дванадцять тисяч гривень, за підбитий танк сорок мінімальних зарплат, сорок вісім тисяч гривень, за підбиту установку «Град» п'ятдесят мінімальних зарплат, шістдесят тисяч гривень, за збитий літак сто мінімальних зарплат, сто двадцять одна тисяча. Дана постанова набирає чинності з дня її опублікування. Вона вже є готова, ми чекаємо, вона зараз повинна вийти. Також розроблено заходи щодо заохочення підрозділів. Було заявлено, що буде заохочення підрозділів за успішне виконання завдань. Рота, батальйон, полк. Дану інформацію я доведу на нараді. По завершенню своєї доповіді мені хотілося б зупинитися ще на одному питанні. Що згідно указу президента, ви знаєте, що нас чекають чергові хвилі мобілізації. Кількість призваних в цих хвилях залежить від кількості особового складу, який буде прийнятий у нас на військову службу за контрактом. Ви знаєте, що паралельно у нас триває робота, ми зараз набираємо військовослужбовців за контрактом. Чим більше ми наберемо цих військовослужбовців, тим менше у нас буде завдання на чергову хвилю мобілізації. Для інформації, для інформації довожу до вас, що планове завдання відбору кандидатів на військову службу за контрактом на перше півріччя Волинського обласного військового комісаріату визначено в кількості ста чотирнадцяти громадян. Станом на сьогодні на військову службу за контрактом вже відібрано п'ятдесят вісім громадян. Із них прийнято до військових частин двадцять чотири, двадцять два з яких перебувають, проходять військову службу у нас на території області. Проводиться робота щодо вивчення тридцяти чотирьох громадян, із них шістнадцять планується призвати для продовження служби на території області.